Друзі, всім привіт! Давно не виходило відео, як ви могли вже помітити, хто там стежив за моїми відосами. Почалася у нас повномасштабна війна, і я призупинив свою діяльність як блогера. Думав, що воно все швидко закінчиться. В цей час я, в принципі, знімав відоси. Бував рідко, але бував на рибалках. Але, як ми бачимо, вже майже три роки війни і нічого не закінчується. Тому зараз вирішив повертатися, може хтось спитає навіщо, але як мінімум для того, що мені подобається рибалити, подобається знімати. Я, в принципі, не уявляю вже свої рибалки без камери і монтувати подобається, тому повертаюся. Але є одне но. Повертатися буду на іншому каналі. Создав я вже новий канал. Зараз у мене десь приблизно десять відео вже готових на комп'ютері, буду потроху їх викладати. Ссилочку на новий канал залишу вам під цим відео. Кому цікаво, переходьте, підписуйтесь, буду радий вас всіх бачити. Зараз також заінтригую трошки, знаходжусь на рибалці. Сьогодні у нас початок листопада. На невеличкій річці спіймав вже декілька щучок і навіть <laughs> забагрилася одна біла рибка. Так що всім ні хвоста, ні чешуї і дякую, хто додивився, хто пам'ятає. Пока-пока.